Привіт! Чи доводилося колись замислюватися, що саме робить нас тими, ким ми є? Сьогодні ми якраз і поговоримо про поняття «я» та «інші». Спробуємо розібратися, що ж насправді означає бути рівними, незважаючи на всі наші відмінності. Це буде розмова про ідентичність, унікальність і те, що врешті-решт нас усіх об'єднує. Ну що, починаємо? А почнемо, мабуть, з одного цікавого символу. На перший погляд, це ж просто жест, але за ним насправді стоїть ціла історія. Історія про те, що означає бути собою і боротися за це. Цікаво, чи він вам знайомий. Бачили такий жест? Можливо, десь уже траплявся на очі. Але що за ним стоїть? Повірте, це набагато більше, ніж просто спосіб привітатися чи щось показати. Так от, це стилізований український тризуб. Тільки уявіть собі, за часів Радянського Союзу відкрито говорити про свою українську ідентичність було, м'яко кажучи, небезпечно. І цей простий жест став таким собі таємним знаком, паролем для учасників підпільного руху. Це був символ тихого, але неймовірно сильного опору і національної єдності. Цей жест – такий потужний приклад. А тепер давайте від одного цього символу поглянемо ширше на все те неймовірне розмаїття звичаїв, традицій і культур, яке існує в нашому світі.
І знаєте, що цікаво? Ми ж усі живемо на одній планеті, але способи, якими ми виражаємо найпростіші речі, наприклад, вітаємо одне одного, можуть бути кардинально різними.
Тільки погляньте. В Японії, наприклад, рівень поваги демонструється глибиною поклону. У Новій Зеландії корінний народ маорі торкається носами, це вітання називається хонгі. А в Тибеті там взагалі показують язика. Колись це був спосіб довести, що ти не злий дух. Ну хіба не дивовижно? Це так яскраво показує, наскільки різноманітним є наш світ.
Але ж відмінності існують не тільки між цілими культурами. Кожен і кожна з нас – це окремий унікальний всесвіт. Навіть однояйцеві близнюки, які зовні можуть бути як дві краплі води, насправді є абсолютно різними особистостями. Адже наш досвід, наше оточення – усе це формує нас.
То що ж саме робить нас такими різними? Ну, звісно, наша зовнішність, наші думки, наші погляди на життя, наш стиль, смаки в музиці чи їжі і, мабуть, найголовніше – наш унікальний життєвий шлях. Кожен день, кожна розмова, кожна помилка – це все штрихи до нашого особистого портрета. Гаразд, ми різні, але як навчитися приймати ці відмінності, і свої, і чужі? Щоб краще це зрозуміти, є одна проста, але, як на мене, дуже мудра історія. Історія про їжачка на ім'я Генріх.
І ось у чому була його проблема. Генріх почувався страшенно самотнім через свої колючки, тобто через те, що робило його їжачком. Він вважав себе іншим, і це його дуже засмучувало, бо інші звірята просто боялися з ним гратися.
Але потім стається щось дивовижне. Його однокласники знаходять вихід. Вони дарують йому дещо, що дозволяє їм гратися разом, не боячись колючок. І тут виникає питання, який же урок можна звідси винести?
А ось і головна ідея. Історія Генриха, по суті, вчить нас однієї простої істини – наші відмінності – це не перешкоди. Так, ми різні, але абсолютно кожен і кожна з нас заслуговує на повагу, на любов, на дружбу. Саме наші особливості і роблять цей світ таким цікавим.
Добре, про відмінності ми поговорили. Але ж є й інший бік медалі, правда? Що ж тоді нас об'єднує?
І тут ми підходимо до поняття спільноти. Якщо просто, то це група людей, яких щось пов'язує. Це може бути будь-що, спільне місце проживання, одинакові інтереси чи якась спільна велика мета.
То що ж у нас може бути спільного? Насправді дуже багато. Наша країна, наше місто, наша мова, спільна історія. Навіть спільні жарти, улюблена музика, звичаї і традиції. Усе це створює між нами зв'язки. Це і є фундамент будь-якої спільноти.
І Україна тут чудовий приклад. Окрім українців, які становлять більшість, тут живуть і кримські татари, і поляки, і греки, і багато-багато інших народів. У кожної з цих спільнот своя унікальна культура, історія. І всі разом вони, по суті, творять оцю неймовірно багату, строкату українську спільноту.
І от, власне, ми підійшли до головного. Давайте спробуємо все це поєднати, наші відмінності і те, що в нас спільного. Що ж виходить у підсумку?
А виходить ключова річ. Те, що якась група людей є більшістю, абсолютно не дає їй якихось додаткових прав чи привілеїв. В основі будь-якого справедливого суспільства лежить простий, але потужний принцип. За законом усі громадяни є рівними. І це непорушно.
І все це, по суті, тримається на одному фундаментальному понятті – людській гідності. Це, знаєте, невід'ємне право кожної людини на те, щоб її цінували і ставилися до неї з повагою. Це не щось, що треба заслужити, це те, що є в нас просто за фактом нашого народження.
І тут усе дуже просто, насправді. Що означає поважати гідність? Це ж про емпатію, про доброту, про прийняття унікальності іншої людини. А що означає її порушувати? Ну, це образи, жорстокість, будь-яка шкода, і фізична, і моральна. Цей контраст робить усе дуже зрозумілим.
Тож, яка головна думка з усього цього? А вона проста. Ми всі різні, і це прекрасно. І водночас ми всі абсолютно рівні у своїх правах та у своїй гідності. Усвідомлення власної унікальності має завжди йти пліч-опліч із повагою до унікальності інших.
І знаєте, хочеться завершити на такій думці. Світ, який побудований на взаємній повазі, це не якась далека недосяжна мрія. Це те майбутнє, яке ми з вами будуємо. Прямо тут і зараз. Кожен день у кожному вчинку. Дякую за увагу.